Турнір з настільного тенісу пам'яті бердичівлянина, тренера, майстра спорту С Р С Р Віктора Брояковського став уже традиційним для Бердичева. На два дні спортивна зала двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади перетворилася у поле бою, де солдатами виступили тенісисти, а їхньою зброєю були ракетки та м'ячі. сто двадцять чотири спортсмени з різних регіонів України та навіть з Молдови й Ірану приїхали до Бердичева, аби поборотися за золоті медалі, грамоти й подарунки, що їх підготували організатори турніру.
Приємно те, що кількість учасників цього турніру з кожним роком зростає, зростає рівень тих учасників, які приїжджають. І особливо приємно те, що це люди різного, різних вікових категорій. В цьому році ми бачили теж кількість учасників навіть більше, ніж попереднього року. Хотілося б подякувати всім, хто допомагає нам в організації і проведенні цього турніру. Ну, в першу чергу, це, безумовно, тим спортсменам, які, які люблять цей вид спорту, які вже полюбили місто Бердичів через даний вид спорту, тому що ми бачимо тут деякі обличчя вже кожного року приїжджають.
Відповідно до розпорядження міського голови Василя Константиновича Мазура, турнір проводиться на відповідному рівні. Я вдячний як Василю Константиновичу Мазуру, так і його першому заступнику Івану Омеляновичу Демосю за ту роботу, яка була проведена. Вдячний також командиру двадцять шостої артилерійської бригади полковнику Маліновському Андрію Володимировичу, який надав це прекрасне нам приміщення. І всім керівникам і медичним працівникам, які на протязі турніру залучені і допомагають нам. І також тим людям, мешканцям міста Бердичева, які також і прийшли сюди болівати за наших спортсменів.
Настільний теніс – це вид спорту, що не обмежує у віці чи статі, розповідає начальник міського відділу фізичного виховання та спорту Ігор Марченко. За грою спортсменів, їхніми рухами та ударами дуже цікаво спостерігати, адже у кожного є своя тактика.
Настільний теніс вимагає від спортсмена підготовки, так як під час гри задіюється верхня і нижня частина тіла. Він ідеальний, цей вид спорту, для зору людського. Людина постійно повинна думати, так як постійно необхідно спостерігати за м'ячем, за швидкістю м'яча, за його обертанням назад.
П'ятий турнір пам'яті Віктора Брояковського все більше стає професіональним. Головний суддя змагань та співорганізатор турніру Анатолій Костенко каже, до Бердичева приїхали живі легенди настільного тенісу.
Коэффициент э, важности очень, очень хороший, потому что приехали э, участники из э, высшей лиги, суперлиги и первой лиги. Абсолютно никаких эксцессов, и, и с удовольствием приезжают и намечают, что, что приедут и в следующем году. Говорит, почаще нужно только проводить такой турнир. Очень довольны все и сказали, что особенно И Запад, и Восток сказали, что будет рассказывать и поболее, почаще будет приезжать.
Дійсно, кожен тенісист впевнено зазначає, турнір організовано на найвищому рівні. Умови проживання та гри чудові, що не завжди побачиш навіть у великих містах.
Я вперше на цих змаганнях, але можу сказати, що турнір організований дуже добре. Дуже добре, що є такі ентузіасти настільного тенісу, як Костенко Анатолій. І відчувається, що міська влада зробила теж великий вклад в організацію цього турніру. Турнір провести не дуже просто. Це і фінансові затрати, і організаційні. І якщо немає людей, які зацікавлені в тому, щоб провести, то такий турнір неможливо провести. Нам подобається, ми будемо приїжджати іще.
У віковій категорії шістдесят п'ять років та старше Євгеній Демчук посів перше місце, за що був нагороджений золотою медаллю, грамотою та заохочувальним призом. Кожен переможець та призер турніру у відповідних вікових групах теж отримали з рук першого заступника міського голови та начальника відділу фізичного виховання і спорту свої нагороди.
Мені вдалося виграти перше місце, але суперники були досить, досить сильні. Це з Маріуполя Ковальчук, по-моєму, його фамілія, і Кушнір із Києва. Це основні мої суперники. З Кушніром я зустрічався неодноразово, вигравав в нього завжди, але цього разу боротьба була дуже запекла.
Я вообще-то играю в высшей лиге, это, ну, самая высшая лига, то есть есть суперлига и высшая лига. Вот я только недавно там приехал, потому что Анатолий, еще раз повторю, что Анатолий Иванович меня пригласил, и я прямо с, с лиги приехал на эти соревнования. То есть, и как бы хотелось поиграть, но очень много было соперников таких интересных, с Киева человека три, которые мне действительно дали бой, то есть конкуренцию мне составили.
Наступного року, сподіваються спортсмени, Бердичів знову зустріне їх гарно та привітно. Позмагатися у настільному тенісі, показати, на що здатні, вони завжди згодні. А особливо, коли цим тенісисти ще й віддають шану гарній людині і чудовому тренеру Віктору Брояковському.